Так, водолійчики, давайте подивимось, що вас чекає до кінця вересня в коханні. Що чекає водолійчиків до кінця вересня в коханні? Угу. Значить, дівчата, ви тут можете стати дружиною, ви можете отримати тут пропозицію, ви можете дізнатися, що ви вагітні. Або у вас тут настільки сильні будуть почуття до своєї коханої людини, що вам захочеться бути ще гарнішою, ще яскравішою, ще харизматичнішою. Ходити на якісь б'юті-процедурки, показувати, яка ви гарна, і як ви там, не знаю, любите людину, і проявлятися в її сторону. Тут дійсно прям такі гарні закохані карти, прям вау. В кого немає стосунків, дівчата, ви тут зустрінете людину, яка в майбутньому може стати вашим чоловіком. Це може бути земний знак зодіаку або навіть знак зодіаку Рак, бо він падає над королем Пентаклів. Можуть бути близнюки. І тут кохані, <laughs> хай будуть кохані, закохані, вони говорять про все ж таки, да, тут може бути вибір в коханні в когось, але мені здається, що тут більше, ніж як я обрала або обираю людину для свого майбутнього життя, яка мені дуже-дуже подобається. От я прям закохана, і він в мене закоханий, і у нас там прям вау-вау, трушне, трушне кохання. Тут може по-іншому подивитися на партнера свого. Може багато тут спілкування, переписок, якихось дій в сторону друг дружки, да? Може якихось побачень. Тут в кого відносини були на паузі, вони можуть відновитися. В кого відносини просто були відносини, вони реально можуть перейти на інший етап розвитку. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Чоловіки, ви тут просто можете вирішити, що ну, ця жінка просто ідеальна для вас, вона сама закохана для вас на всьому світі, і ви тут дійсно можете захотіти навіть стати чоловіком для цієї жінки. Може, ви реально зробите пропозицію своїй коханій. Так. В когось може, звісно, бути такий момент, що ваша, це стосується тільки чоловіків, що ваша дівчина із-за того, що хоче бути вже дружиною і хоче серйозних стосунків, може почати переписуватися з людиною, до якої вона потім просто піде від вас.
і яка їй в майбутньому стане чоловіком. Це може бути земний знак зодіаку, це сильна закоханість і це вибір в коханні. Але не для всіх, будьте уважні. В кого нема стосунків, я ж кажу, ви тут зустрінете або таку жінку, з якою захочете побудувати серйозні стосунки, при тому, що це так, знаєте, якось зразу буде у вас. Або у вас, дівчата, ви зустрінете такого чоловіка. Може бути, звісно, таке, що тут чоловікам, знаєте, може зустрітися дуже гарна дівчина, в яку ви дуже сильно закохаєтесь, але ви на передній план ставите бізнес і заробіток грошей, і тому ви не вкладаєтесь у відносини. Але я, ну, чесно, мені більше здається, що ви тут все одно будете спілкуватися, тут прямо йде такий гарний взаємозв'язок. Тут люди дійсно все одно спілкуються і подобаються один одному дуже. Тут, коротше, про таке. В принципі, все, водолійчики. Люблю, цілую. Якщо наважились на щось серйозне, так вперед. Бо ця людина для вас багато чого, я бачу, буде значити. В принципі, все. Бажаю сильного, щирого, гарного кохання.